Добрий день, малята! Підскажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року настала? Вірно, зима. А ви помітили перші сніжинки, які пролітали над містом? Давайте на одну хвилинку зануримось в яскравий світ зимових пейзажів. Ми бачимо, як змінилася природа. Перший сніг. Він дуже довгоочікуваний. Після сирої осінньої погоди, після дощів, які усім набридли, перший сніг – це справжнє свято. Кожен милується першими сніжинками. А давайте ми разом з вами і з нашим українським письменником Василієм Сухомлинським завітаємо у світ маленького хлопчика, який вперше побачив сніжинку. Сідайте зручніше, мої любі, і послухайте оповідання, яке називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, немов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку й розтала. Хлопчик з жалем дивиться на долоню, а там блищить капелька, мов сльозинка. Дітки, вам сподобалось оповідання? Про що воно? Вірно, про сніжинку і про хлопчика. Скажіть мені, будь ласка, якою була сніжинка? Так, ніжною, легкою, прозорою. А з чим порівнювалась вона? Так, вірно, сніжинка схожа на зірочку. А хто сніжинку побачив? Так, хлопчик. А що він подумав? Так, він подумав, що вона впаде на землю і її затопчуть. Що тоді вирішив зробити хлопчик? Вірно, він захотів врятувати її. А як хлопчик рятував сніжинку?
Він впіймав її в свої теплі долоньки. Дітки, а що сталося потім з сніжинкою? Так, вона розтаяла і перетворилася на краплиночку води. Ми пригадали з вами повністю оповідання. А тепер давайте згадаємо незнайомі слова. Словникова робота. Нам зустрілося слово приголубити. Це слово означає приласкати, пожаліти. В нашому оповіданні хлопчик приголубив сніжинку. Слово простягнув означає витягнути вперед. В оповіданні хлопчик простягнув долоню. Розтала – це означає перетворилася на рідину під дією тепла. В оповіданні сніжинка впала на теплу долоньку і розтала. Пропонуємо вам тепер переказати твір за допомогою цієї таблиці. Дітки, ви були дуже уважні, а ми чекаємо ваші перекази у відеороликах. Дякую, до побачення!